Бажаю здоров'я, друзі! На зв'язку Антон Бритва, і чому саме Бритва, читайте в описі відео. Довго думав над тим, який контент робити на YouTube. Не тільки ж короткі відео заливати. До речі, вони дуже смішні, перегляньте їх. Гадав робити щотижневе відео новини про айтішку, але такий контент вже є у більш відомих українських айті-блогерів. І я просто не хочу робити те ж саме, але з гіршою якістю. Блін, звучить так, наче я сам блогер. Ха. І нарешті мені сяйнула гарна думка. Є одне старе відео, яке знято ще зі служби в АТО, кадри з якого ви зараз бачите на екрані, яке називається «Від офіцерських курсів до сержантських». І я подумав над подібним форматом відео, але від військового до айтішника. Це буде такий собі відеощоденник. Я буду записувати все раз на тиждень все те, що я пройшов за цей робочий тиждень. Думаю, це гарна ідея. Сподіваюсь, буде цікаво. І хронометраж такий, що не набридне, від 5 до 10 хвилин за відео. Ну що ж, почнімо. Цей тиждень почався дуже активно. Відбулися перші стріми на твічі, позаписував багато відосів для тіктоку і шортсів на ютубі. І було декілька цікавих зустрічей, але про це згодом. На лайвкодинг сесіях я верстав простий сайт. Нічого складного, адже після хвороби і госпіталізації це те, що потрібно було, щоб повернутися в стрій. Адже за час хвороби відчуття таке, що забув все. Ці проходження більше для себе і для закриття прогалин в знаннях. До речі, на лайвкодинг сесіях на твічі я і глядачі будемо більш детально вивчати JavaScript, робити задачки або інші приколяхи, які дозволяє робити ця мова. То запрошую вас на стріми. Стрімити намагаюсь кожного дня о 19:30, крім вихідних. Посилання також буде в описі відео. Але написання JavaScript піде після закінчення макету сайту. Там вже небагато залишилось. Далі я хочу переписати цей сайт на Next. Це фреймворк React і за допомогою Tailwind. Але це вже буде також поза стрімом, чисто для себе. А потім я почну роботу над пет-проектом під назвою Brave Journey. Вся робота буде поза стрімом і всі деталі будуть згодом. Ох, там і цікавинка вас чекає. Ну і про звичайне життя. Нарешті почав знову займатися спортом, калістенікою та табатою. І вже є результат, краще себе почуваю. Сподіваюсь, заняття спортом продовжиться в такому ж темпі, як я їх і задав. Ось такий відеощоденник. Сподіваюсь, вам було цікаво. Лайкайте, коментуйте та підписуйтесь, адже ваша підтримка для мене безцінна. Всім па-па і до зустрічі!